Знаходимося в Дергачах. Завдяки програмі «Пліч-о-пліч» маємо надійного партнера і побратима Дергачівську громаду. Мали можливість відвідати ті роботи, на які наша громада перерахувала трансфер. Це джерела загального користування, там, де люди можуть набирати воду, тому що зараз нема можливості цілодобово надавати водопостачання централізованого. Також сьогодні мали можливість і честь передати нашим Збройним силам України сімдесят еф пі ві дронів. Це прикордонники і окремий батальйон, який саме захищає Дергачівську громаду. І також привітати медичних працівників, які щосекунди спасають життя.
Мешканці Броварської громади, я дякую кожному з вас, хто в нелегкий час боронить громаду, хто підтримує наших захисників, хто допомагає нашій Дергачівщині. Кожен еф пі ві-дрон – це врятоване життя наших військових. Це танк, який не виїхав на позиції, не відпрацював по нашим захисникам. Це знищена військова техніка, яка наносить удари по нашим місцевим мешканцям, руйнуючи наші будинки і вбиваючи наших цивільних людей. Також Ігор Васильович допоміг нам з депутатським корпусом оздоровити дітей військовослужбовців, дітей, які перенесли окупацію, дітей, які втратили своїх батьків. Об'єднавшись наші зусиллями за програмою «Пліч-опліч», ми обов'язково вистоїмо разом і переможемо. Дякуємо кожному. Бережіть вас Бог, здоров'я, миру і перемоги Україні. Слава Україні!